Вітаю всіх, будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцяте лютого, і ми сьогодні підсумки по ринку підбиваємо, подивимось, що в нас цікавого сталося і як взагалі відпрацьовуються наші активи. Так, ну по подіях, які в нас виходили. Виходила інфляція, да, в Сполучених Штатах. Це перш за все, ну, напевно, найголовніша подія, тому що, як ми з вами знаємо і постійно обговорюємо, інфляція – це той чинник, на який еф ер ес, за яким еф ер ес дуже пристально слідкує постійно і вже від цього відштовхується стосовно відсоткової ставки. Ми отримали вже четвертий місяць поспіль зростання інфляції, і, в принципі, ситуація така, що еф ер ес, останні, принаймні, слова Пауелла, а він виступав в середу і у вівторок і середу, давав звітність по грошово-кредитній політиці за останні півроку, і там зазначив, всі ці дописи є на каналі, в Телеграмі можете почитати, хто ще не читав, там зазначив, що еф ер ес, ну, напевне, потрібно зробити паузу в ставці. Да? І тут цікава взагалі ситуація, цікава в тому плані, що президент Трамп, він навпаки вимагає від еф ер ес, ну не те, щоб вимагає, а він говорить еф ер ес, що еф ер ес має ставки знижувати. Як би там не було, а сьогодні ситуація по відсотковій ставці, ну принаймні на наступне засідання, яке станеться в березні дев'ятнадцятого числа, ну бачите, більшість за те, що ставка буде без змін, і ринок свої очікування по відсотковій ставці поки що переніс на вересень цього року. Тобто, якщо було в липні, очікували, тепер перенесли на вересень. Ну, безумовно, ця вся таблиця може змінюватись поступово, тому я думаю, що ми ще неодноразово до цього будемо звертатись. Як би там не було, інфляція вийшла, інфляція зросла, і ми бачили там певну реакцію на ринках в моменті вона відбувалася. По сьогоднішніх подіях, що ще цікавого може бути? Ну, по-перше, В В П по єврозоні буде виходити, можете спостерігати за цими показниками, якась, можлива, волатильність буде. І о п'ятнадцятій тридцять роздрібні продажі у Сполучених Штатах. Далі все, я думаю, буде більш-менш спокійно. Що в нас є по ринках? Ринки у нас коригуються, тобто в нас ми бачимо по Європі, да, Європа працює в робочій зоні, зона супротиву. Далі сценарій буде, ну, на понеділок, да, вони залишаються актуальні, або це і на купівлю до червоного рівня, можливо, навіть і вище, тут уже по ситуації будемо дивитись, я думаю, понеділок Це все діло з вами ще раз обговоримо. Ну, а далі, якщо будемо виходити вниз, тоді сценарій вниз. По британському фунту. Тут ми бачимо ось таку цікаву ситуацію. Фунт також в рамках тижня зайшов в зону. Пам'ятаємо, ми починали, да, тиждень на середині, да, між зоною підтримки супротиву в повітрі. Ну, зараз ми зайшли в зону з таким пристрілом, да, ось сюди. Тобто також, можливо, з сьогоднішнього дня буде цей сценарій реалізовуватися, а можливо, вже з понеділка. Тобто ось такий пристріл нагору у нас іде, принаймні ми бачимо по тій тенденції, яка зараз намічається з корекцією долара і зростанням всіх активів. По долару японській єні, в цілому долар, ну, на інфляцію відреагував зростанням, виконав ось цей сценарій, ну, знову ж таки, зараховувати його, не зараховувати, можливо, хтось відпрацьовував, можете ставити плюси в чаті. Дійшли ми до червоного рівня, навіть трохи більше, і від нього падаємо вниз. Зараз йдемо за ось цим сценарієм, тут все залишається без змін, як ми з вами раніше і говорили. Тобто потенціал вниз там на один, на сто тридцять вісім навіть. Цей сценарій ми з вами обговорювали на якомусь з графіків, по-моєму, ось тут. Да, ось цей графік. І там у нас на, навіть на сто тридцять шість. Ось тут і такий е, пристріл по цій парі у нас є. Так залишається все без змін, рухаємось, е, в принципі, в межах сценаріїв. Е, ну, зараз, да, основний йде на реалізацію вниз. По Австралії. Від червоного рівня бачимо, ну, тут пробили ми його, йдемо до верхньої зони, значить тут можлива зупинка відбудеться і як варіант реалізація наступного тижня, це вже ось, ой, зараз перепрошую, ось так. Це можливий ось такий сценарій, ну, знову таки, в понеділок про це будемо говорити, тому що якщо корекція в доларі буде продовжуватись, то можемо отримати і ось цей сценарій. Ось так. Ну, про це знову таки в понеділок. По N Z D U S D, значить, тут так само, да, те, про що я говорив, ну, ми говорили про те, що тут технічно йде закріп, але фундаментально тримаємо в думках всі новини, які в рамках тижня будуть виходити. Ну і бачимо, що зараз ми залітаємо в зону. А, ну, що в нас? Ну, далі, можливо, ось цей сценарій, або вихід з зони і вже реалізація ось цього сценарію. В понеділок до цього також повертаємося. Долар Канада. Тут також ми з вами говорили про це, нічого нового, я думаю, для вас не має бути. Ми говорили про те, що долар в парі з Канадою має дійти до цього сценарію, тобто реалізувати весь цей сценарій вниз. І так воно у нас відбувається. Ну а далі що? Далі, можливо, вже ось такий сценарій. Знову таки, про це говоримо в понеділок. Бачите, у нас дуже багато чого ось висіло там два останні тижні в повітрі. Зараз, в принципі, доходить до якихось конкретних зон, від яких можна буде працювати. По нафті.
Ну, нафта без змін рухається в межах зони робочої, тут або вниз, або вгору. Побачимо, як далі це все буде геополітично розвиватись. По газу. Газ поступово зростає, зайшли ми в зону, далі чекаємо вихід з зони вгору. Ось, ну, в принципі, без змін чотири з половиною. Золото у нас іде. А як, як ми і обговорювали, поступово ми зростаємо, наступна зупинка три тисячі, а далі буде більше, вже по ситуації будемо дивитись. Повторюсь на рахунок корекцій, ми з вами це вже також обговорювали в попередніх ефірах. Дуже уважно, тому що поки що немає зони, за яку тут можна чіплятись. А, ну, як варіант, можна, наприклад, ось тут щось спробувати, але це буде, ну, вона така незначна. Ми бачимо, тут від неї відпрацювали, ну, можливо, від неї в подальшому також будуть працювати, але дуже-дуже обережно. Тобто, якщо ми сюди спускаємось, якщо ми сюди спускаємось, то тут обережно до цієї зони ставтесь, тому що є ймовірність просадки ще ниже, ну і якийсь відскок, якщо буде, то краще, якщо у вас нові позиції, позиції немає, да, краще це робити мінімальними об'ємами для того, щоб не було великих ризиків при падінні. По біткоїну, біткоін, до речі, по біткоїну цікаво, ось тут сьогодні також на каналі опублікував, цікава аналітика, цікаве відео. От звертають увагу, да, на те, як відбувалось циклічне зростання, ви бачите повторення, тобто структура, в принципі, зберігається. І якщо і середня, да, по цим всім структурам, середній рух біткоїна зараз тут нам покажуть, тобто аналітично виглядає все цікаво. Якщо дійсно структура і далі буде зберігатись, то очікується, що біткоін до кінця листоп... ну, в листопаді цього року видасть якийсь свій новий максимум. Ну, побачимо, принаймні зараз цей інструмент у нас застряг, да, на місці. Тут, звичайно, чекаємо просто новин. Тобто ринок в очікуванні важливих новин, ну, звичайно, позитивних для криптовалюти, для того, щоб вони почали далі зростати. По S and P все йде за планами. Ну, знову таки, для нас з вами нічого нового немає, ми про це з вами постійно говоримо. Тобто у нас по компаніях звітності були позитивні, все за те, щоб далі акції і індекси зростали. Ну, так ми і маємо. До речі, по індексам тут, так, всі бачать мій екран, бо тут нам пише Роман, що бачить лише мене, а не графіки. Напишіть, будь ласка, чи видно вам графіки, які я показав? Взагалі екран мій видно чи ні? Ну, там плюсаніть, якщо видно, плюси поставте, якщо не видно екран графіки, які я показую, то все ок. То мінусують, якщо не видно. Ну, бачите, от Роман, да, от ви пишете, от Олександр в чаті написав, що все окей, можливо, щось у вас не так. А, так, що я хотів зараз, я щось хотів показати. А, да, пригадав. А, NASDAQ. NASDAQ сто закривається вище за свою двохсотденну ковзну.
Зі звуком перебою. Ну, можливо, да, все окей. Значить, NASDAQ сто закривається вище за свою двохсотденну ковзну середню вже чотириста вісімдесят чотири торгові дні поспіль. Це другий за тривалістю рекорд з вісімдесят п'ятого року на, по NASDAQ. Да, давайте подивимось. Ну, взагалі, чому я звертаю увагу на NASDAQ зараз? Нам потрібні індекси. Чому я звертаю увагу на NASDAQ? Да, бачу, це, можливо, в мене перебої з інтернетом зараз, тому, можливо, у вас і звук підвисає. Бо в мене, е, бачите, картинка не завантажується. Ось. Е, повертаємося до NASDAQ. Значить, чому звертаю вашу увагу на нього? Тому що е, ну, вони пов'язані, що NASDAQ, що S and P п'ятсот, у них е, між собою десь синхронні рухи. Тобто, якщо ми сюди додамо S P X або S P п'ятсот, ну, давайте по відсотках подивимося. Нам просто цікавить е, сама, е, ну, сам рух індексів. Тобто вони схожі між собою. Да? Ми бачимо, що в нас а, падає S and P п'ятсот, падає NASDAQ. Ну і, і разом вони зростають. Да? Ось така, в принципі, у нас кореляція між ними. Тому, якщо у нас зростає один індекс, значить неминуче буде зростати інший індекс. Тобто вони будуть підтягуватись. І е, це, якщо повертатись до S and P п'ятсот, е, все залишається в наших з вами е, прогнозах. Нам потрібно зараз по S and P зняти ось ці вершки. Ну, ми майже зняли їх, да? Тобто знімаємо їх і відкриваємо вище. А вище у нас з вами є, є ну, попередня, да, ціль шість тисяч сто п'ятдесят чотири. Ми вже майже там, тобто ми вже вище шість тисяч сто, залишилось небагато, ну а далі буде більше, це вже будемо обговорювати поступово по мірі просування. Тому тут все без змін, чекаємо подальшого зростання ринків. Ну і наостанок, да, індекс долара, як бачимо, коригується долар, цей сценарій виконав. Зараз ми бачимо, заходимо сюди. Ну окей, якщо заходимо сюди, тоді будемо робити десь нас тут, ось тут. Ось такий варіант падіння з прицілом навіть до цієї зони. Ось так. Ось такий розвиток подій можливий. Тому все інше ми з вами обговоримо з понеділка, подивимось на фундамент, що там у нас, як цікавого, які події будуть чекати. Ну і далі вже будемо робити свої прогнози. А, срібло почало наздоганяти золото. Давайте подивимось на X A U S D.
Ну, от те, про що ми з вами і говорили. Ну, до речі, да, ось я, коли заговорили, раз заговорили про срібло, давайте покажу вам таку цікаву штуку. Беремо графік золота. Я вам вже звертав вашу увагу, на каналі писав про це, що срібло буде дорожчати. Значить, беремо графік золота. Ну, давайте цей графік. А, це наш графік з вами, да? Окей, ну, в принципі, немає різниці. Далі. Тобто нам зараз потрібно з вами зрозуміти, яка різниця між сріблом і золотом. Беремо і ділимо графік золота на графік срібла. Ну, тобто ми ціну, ціну ділимо, да, золото ділимо на срібло. Додаємо графік U S D, X A G U S D, ось Silver. І ось так робимо. І отримаємо ось такий цікавий графік. Значить, графік цікавий чим? Тобто він нам показує ту різницю, скільки разів золото дорожче за срібло. Буквально вчора я проводив такий аналіз також, у нас там було одне засідання з іншим клієнтом, ну, з клієнтами. І е, буквально вчора е, срібло коштувало, ну, ціна срібла була в дев'яносто разів дорожче за, ціна золота була в дев'яносто разів дорожче за срібло. Сьогодні бачимо, ціна золота вже на вісімдесят вісім разів дорожче. Тобто ми знайшли різницю між сріблом і золотом. Тобто просто поділили ціну золота на ціну срібла, отримали цю різницю. Так от, на що хочу звернути вашу увагу. На такий цікавий момент. Ось тут, да, давайте це зараз видалимо, всі речі. Тобто ось, ну, більш-менш нормальний графік у нас малюється, да, по сріблу і золоту, починаючи десь з сімдесятих років минулого сторіччя. Тобто за останні років п'ятдесят там з копійками. Ми отримаємо ось таку різницю, як золото, наскільки золото було дорожче за срібло. Бачимо, що там найкращі часи срібла, скажімо так, да, це було у вісімдесяті роки, ціна срібла була менша за золото в чотирнадцять разів. На найгірших часах, часів, да, ціна срібла була менша за золото в сто двадцять шість разів. разів. Робимо ось таку річ. Беремо, розтягуємо фібо від максимуму до мінімуму, отримуємо середню ціну. Ну, за весь цей час, да, за ці останні там п'ятдесят років. Отримаємо середню ціну. Приблизно, ну тут, якщо брати з цього мінімуму, ми отримаємо приблизно сімдесят разів. Тобто, в середньому за цю історію п'ятдесятирічну золото в середньому було дорожче в сімдесят разів за срібло. Для чого це я вам показую? Зараз спробую вам пояснити. Дивіться, тобто нас зараз цікавить, а що відбувається, коли золото стає дешевше за срібло? Що відбувається? Це падає ціна золота або піднімається ціна срібла. І е, так сталося історично, от ми бачимо цей момент. Ось тут золото було набагато дорожче, тобто золото було в сто шість разів дорожче за срібло, а потім та, ціна, оця скоро, різниця скоротилася. Золото стало дорожче в сімдесят разів. Відкриваємо графік золота.
Відкриваємо графік срібла. І дивимось, а що ж в цей самий момент відбувалося? Чому так різниця скоротилася? Це впало золото або зросло срібло. Ідемо на графік в цей же самий час, коли різниця була в сто шість разів, а тепер стала в сімдесят разів. І ми з вами бачимо, зараз ми додаємо графік японських свічок на золото і те ж саме на срібло. І ми з вами бачимо, значить, коли у нас тут була пікова різниця, да, коли золото було в багато разів сто шість дорожче за срібло, а що відбувалося з ціною золота з того часу? Золото зростало в ціні на дванадцять відсотків, в той же самий момент срібло зростало в ціні на п'ятдесят п'ять відсотків, тобто майже втричі швидше. Далі, знову різниця, да, між ними була ось тут золото дорожчало на фоні срібла, потім поверталося до середніх значень. Ось в цьому моменті. А що ж тут відбувалося з ціною? Тобто, що це було? Це було падіння золота або зростання срібла. І графік нам покаже, що ось цей період, да, коли був пік, золото з того часу підросло, ну, майже там дванадцять відсотків, срібло в той же самий час підросло двадцять відсотків. Тобто срібло, ми бачимо, випереджає, у, мається на увазі у волатильності золото. Далі тут такий самий момент, золото стало дорожче срібла в вісімдесят вісім разів і повернулося до вісімдесяти, да, в вісімдесят разів. Що відбулося у нас з, з цінами? Ось тут повернення. Золото зростає за той час на тридцять три відсотки, срібло зростає на, ну, п'ятдесят три, там майже вдвічі більше. Ну і так далі. Ну і останнє, да, ось тут, коли на-, на-, найвища була різниця між ними, найдорожча, да, тобто в сто двадцять п'ять разів золото було дорожче за срібло, це було, бачимо, по роках, це був двадцятий рік, тобто це була пандемія ковід. І потім ціна, ну, різниця між ними скоротилася. Да, за рахунок чого, знову ж ми бачимо, да, з цього часу золото а, зросло а, всього-навсього зараз на тридцять один відсоток, і в той же самий час срібло зростає на сто сорок шість відсотків. Як бачите, історично склалось так, що, ну, ми, ми з вами про це вже говорили, просто, е, щ-, то-, тоді були просто слова, да, я вам просто розказав. А зараз аргументовано, чому так відбувається, чому взагалі очікується, що срібло буде зростати там і потенціал на сто доларів до двадцять восьмого року. А взагалі потенціал у нього більший, ніж у золота. Ми бачимо історично, ось вам графіки, які я показав, срібло, і ось те, що зазначив Олександр, срібло почало нас, наздоганяти. Так, а, різниця між ними скорочується не за рахунок того, що ціна золота падає, а за рахунок того, що ціна срібла стрімкіше зростає, чим ціна золота. От ми бачимо і на тому ж прикладі сьогодні. Да, ми бачимо за, ну от срібло, давайте візьмемо графік, наприклад, аш чотири. Ну, аш чотири, можливо, давайте день. Або тиждень, хай буде, так, хай буде тиждень. Графік тижневий. Ось ми бачимо, е, тижневий графік, е, з, що там візьмемо, з початку цього року. Ось так. З початку року, е, золото в нас, ну, беремо сюди, туди, е, золото зросло на дев'ять відсотків. Тепер беремо графік X A G U S D, беремо графік срібла. Це у нас дата шостого січня. Тобто ми маємо дев'ять відсотків по золоту. Беремо те ж саме шосте січня, ось тут. Ну, так само по свічці беремо ці. Ми маємо так само дев'ять відсотків. Тобто однаково йде. І потенціал, потенціал зберігається за сріблом, ну, враховуючи ту історичну розкореляцію, да, або ті історичні наздоганки, які я вам показав. Тому тут можна однозначно говорити про те, що потенціал зберігається і, в принципі, ті прогнози, про які ми з вами говорили, вони також зберігаються. Перша позначка, ну, не, не те, щоб позначка, да, ми з вами говорили глобально про срібло, це аж сюди, на шістдесят сім. Це ми брали з вами ціну з поправкою на інфляцію. Тому о, лише можна говорити про зупинку, да, де може бути зупинка. Зупинка може бути на тридцять, на, на тридцяти чотирьох, тобто ми можемо сюди підійти і тут якусь паузу зробити з прицілом вище. Однозначно з прицілом вище. Тому тут, в принципі, я думаю, що все без змін і далі, і далі ми будемо отримувати приріст по цьому металу. Ось така у нас цікава тенденція на графіку між графіком срібла і золотом. Принаймні зі вчорашнього дня, вчора було дев'яносто різниця, сьогодні вже ми маємо вісімдесят вісім. Срібло підтягується. Ось це, що хотів вам показати. Тепер давайте питання, якщо є, будь ласка, задавайте, якщо немає, ставте мінус у чат, і ми будемо завершувати наш ефір і вже побачимось з вами з понеділка.
Так, бачу мінус. Ну, давайте всі інші також поставте, щоб я розумів, що питань немає. Так, бачу. Окей. Добре, тоді бажаю вам всім гарного настрою, гарних вам вихідних е, і до зустрічі в понеділок за цим самим часом. Всім пока.